Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, спробуйте відгадати загадку. Не видно його, не можна взяти в руки, а серце може зігріти. Що це, діти? Так, діти, це добре слово. Добре слово може і порадувати, і підбадьорити, і навіть допомогти людині. І сьогодні, діти, я прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька на ім'я Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона дуже тяжко захворіла, застудилася. Вона почала кашляти, танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі. Олені тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне і поживне. Липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка, бульйон з курячого крильця. І кожен говорив, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям. І хвороба втече у ліси, на болота. Оля їла мед і солодке коров'яче масло, лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало. Дівчинка уже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібралися усі родичі. Дідусь Опанас сказав, чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату увійшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила.
Але, прочувши про хворобу правнучки, вона вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослін, взяла Олену руку в свою, зморшкувату і маленьку, і сказала: «Немає у мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я вже стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок – сердечне бажання. Єдине бажання залишилося у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала, знову раділа ясному сонечкові. Така величезна сила любові була у цьому доброму слові, що маленьке Олене серце забилося частіше, щічки порум'янішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас. Доброго слова. Дітки, ви уважно прослухали оповідання? Давайте спробуємо відповісти на запитання за його змістом. Скільки років було Олі, коли вона захворіла? Так, Олі було п'ять років. Хто приходив її рятувати? Вірно, це були родичі, дідусі, бабусі, дядьки, тітки. Що вони приносили Олі? Так, вони приносили мед, масло, ягоди, горіхи, бульйон з курячого крильця, яйця. А чи допомагало це Олі? Ні, не допомагало.
А про кого в родині забули? Так, про прабабусю Надію. Чи принесла вона гостинці для Олі? Ні, нічого вона не принесла. А що ж вона принесла замість гостинців? Так, діти, бабуся Надія принесла добре слово, ласкаву розмову, тепло. А як же змінилася Оля після слів прабабусі? Так, діти, Оля посміхнулася, їй стало легше. Вона почала одужувати. А чому оповідання Василя Сухомлинського називається саме «Добре слово»? Так, діти, бо добре слово допомагає краще за ліки. А чого навчає це оповідання? Як ви думаєте, діти? Вірно, оповідання навчає, що треба говорити один одному добрі, лагідні слова. Молодці, діти! Ви дуже добре відповіли на всі мої запитання. А зараз пропоную пограти у гру. Привіт, малята! Допоможіть мені, будь ласка, підібрати ввічливі та добрі слова до малюнків. Допоможете? Тоді розпочнемо. Ось на цьому малюнку дівчинка прокидається. Яке ввічливе та добре слово ми можемо підібрати? Що ми говоримо, коли прокидаємось? Так, ми говоримо «доброго ранку». А на цьому малюнку дівчинка впала, а хлопчик допомагає їй піднятися. Яке ввічливе та добре слово дівчинка може сказати хлопчикові? Так, дякую. А ось на цьому малюнку хлопчик випадково образив свого друга. Він ненароком. Що може сказати хлопчик своєму другові? Так, вибач. Молодці. А ось на цьому малюнку діти прощаються. Яке добре та ввічливе слово ми можемо підібрати? Так, до побачення або бувай. До зустрічі. Молодці, діти. На ось цьому малюнку хлопчик уже спить. Що ми говоримо своїм рідним, коли лягаємо спати? Так, ми говоримо на добраніч.
Скажіть, діти, а які ще добрі та ввічливі слова ви знаєте? Мені дуже цікаво. На все добре, діти. До нових зустрічей! Діти, сьогодні ми з вами зрозуміли, що добре слово – це маленьке диво, яке може зігріти людину. Говоріть вдома добрі слова своїм рідним, і їм буде дуже приємно. На все добре, діти. До побачення!